Вітаю, друзі! У мене для вас чудові новини. Ви знаєте, що я завжди підтримую ідеї, які мають на меті робити наше життя кращим і здоровішим. І сьогодні я із задоволенням розповім вам про новий напрямок, над яким ми з командою працюємо ну, вже кілька місяців. Це унікальний проєкт, який не має аналогів. Він називається «Схвалено доктором Комаровським». Це прекрасна можливість для виробників заявити про себе, а для споживачів знати, де купувати. Дорогі підприємці, прошу вашої максимальної уваги. Механізм роботи такий. Ми вибираємо якісну продукцію українських брендів, яка має багато схвальних відгуків від споживачів, і маркуємо ці товари нашою емблемою. Позначка «Схвалено доктором Комаровським». Це символ заслуженої довіри. Це показник того, що товар виготовлений в Україні та відповідає високим стандартам якості. Такий логотип наноситься на пакуванні і може бути представлений на сайті компанії. Відповідно, і ми розміщуємо інформацію про партнерство з вами на нашому сайті. Також ви отримуєте дуже багато вигідних бонусів, про які можна дізнатися після подачі заявки для участі. Ідея створення такого знаку якості виникла не випадково. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримати український бізнес і наших людей, які бажають для своїх родин тільки найкращого. Реалізацію нашого задуму можна з упевністю назвати своєрідним мостом між підприємствами і покупцями. Він існує для того, щоб кожен з вас відчував впевненість, обираючи товари місцевих виробників. Це не лише корисно для вас, як для споживачів, це суттєва допомога українській економіці в ці непрості часи. Наша головна мета – підтримати українських виробників і допомогти їм виділитися серед конкурентів. Ми прагнемо, щоб якісні товари, створені в Україні, отримали більше уваги, щоб наші люди обирали своє, розуміючи, що це не лише якість, а й сприяння розвитку країни. Адже кожна покупка продукції зі знаком якості – це внесок у підтримку державної економіки. Якщо ви виробник продукції, яка має попит, Хочете, щоб ваш товар отримав наше схвалення і став ще популярнішим? Приєднуйтеся до проєкту. Усі деталі та посилання на сайт залишаю під цим відео. Ви можете подати заявку та дізнатися більше про те, як ваша продукція може стати частиною цієї ініціативи. Для споживачів це також чудова можливість ділитися відгуками, рекомендувати якісні товари та підтримувати улюблені бренди. Ми чекаємо на ваші коментарі як від виробників, так і від споживачів. Нам важливо почути вашу думку про цей підхід, адже разом ми можемо зробити ще більше. Долучайтеся, підтримуйте українське, залишайте відгуки, діліться враженнями та рекомендаціями. Бережіть себе та обирайте якісне. До зустрічі!